Ten seconds.
Привіт усім! І в час, коли мобільний геймінг займає все більшу частку геймдева, вже не кажучи про прибутки, Ubisoft вирішили теж заскочити на цю гуску. Ну ту, що несе золоті яйця, ви зрозуміли. До вашої уваги Tom Clancy's Rainbow Six Mobile. Якщо хочете дізнатися, як ви можете прийняти участь в беті, яка зараз триває, то дивіться відео до кінця. І почнемо з тих речей, що об'єднує мобільну і П К версії. Персонажі. Вони тут точнісінькі такі самі, як в оригіналі, ті ж образи, здібності. Можлива різниця тільки в певних деталях, пов'язаних з балансом і обмеженістю мобільних платформ. А так ми маємо найпопулярніших оперативників з оригіналу. Поки що їх тільки дев'ятнадцять штук, враховуючи двох рекрутів за атаку та захист. Неважко здогадатися, що гра буде розвиватись тими самими стежками, що й П К-реліз, по персонажу в кожному новому сезоні і, можливо, в новій мапі. До речі, мапи тут теж такі самі, як і в оригіналі, тільки зменшені в своїх масштабах. Все ж мобілки не досягли рівня Steam Deck, поки що. На вибір у нас є клуб, Орегон та банк. Головне меню зустрічає дуже схожим з П К інтерфейсом. Такий собі мінімалізм, нічого зайвого. Внизу неймовірно помітна кнопка «Магазин», є вкладки з челенджами, оперативниками та не зовсім мені зрозуміла вкладка з рейтинговою таблицею, де показуються ваші досягнення в порівнянні з друзями. Як бачите, я їх не маю. Звісно ж, найбільші кнопочки – це новини, реклама скінчиків, Battle Pass та Play. Battle Pass тут максимально примітивний, як і у кожній мобільній грі подібного жанру. І найцінніше, що тут є, це альфа-паки, які тут називаються тікет-паки. Різниця їх у тому, що замість скінів тут випадають умовні білети на персонажів, які є базисом в цій грі, і до цього повернемось трохи згодом. Також і скіни, проте зроблено буквально усе, щоб витягти з вас максимально грошей. Скіни поділені на голову, тулуб та низ для персонажів, і окремо кожен атачмент для зброї. Тобто немає, як на П К, одного скіна для прицілу, глушника та рукоятки разом узятих. Тут це окремих три скіна, які можна отримати або дрочивши Battle Pass, або граючи в рейтинг, або заплативши грошей. Про персонажів. Щоб пограти за будь-якого персонажа, ви повинні мати тікети на нього. Тобто це, по суті, кількість разів, скільки ви можете обирати цього персонажа. Після певної кількості використаних білетів, персонаж відкривається назавжди. Перейдемо до самого геймплею. На старті матчу йде фаза вибору оперативників. Кожен з вашої команди робить це по черзі, і коли черга доходить до вас, ви обираєте з доступних вам оперативників. І тут знов з'являються ці білети з тікет-паків.
Але якщо у вас немає жодного квитка, завжди доступний рекрут. Після вибору оперативників почнеться той самий знайомий нам Siege з фазою підготовки та дронінгом. Керування приємне, шутерна складова теж приємно здивувала. По дронам легше попасти, ніж на П К. Так, є невеличкий aim assist, але він допомагає тільки трохи довестись на ціль, а далі давай сам контролюй віддачу. Також тут дійсна механіка з хедшотом, для вбивства потрібна лише одна влучна куля в голову. Також є флешки, імпакти, гранати і зручно, що для них показується траєкторія. Взагалі, для усіх речей, що можна кинути або встановити, є попередня візуалізація, щоб ви точно впевнились, що робите усе правильно. Ледь не забув і про можливість грати в паті зі своїми друзями. Сам не перевіряв, але думаю, працює. Також хочу підказати, що є підтримка контролерів. Не знаю, як там клава миш, проте мій DualSense працює. І досить приємно, що є підказки, що і на яку кнопку. Окрім цього, є безліч налаштувань, як від чутливості стіків, так до перепризначення кнопок. Взагалі, у грі дуже багато налаштувань, що точно вподобають кіберкотлетки, які викручують гру на мінімум, щоб отримати максимальний F P S. Про самі матчі, то вони короткі, до двох перемог поспіль, проте в рейтингу до трьох. Кожного разу команди змінюються ролями. На жаль, обирати точку або знати її завчасно не можна. Так само не можна змінювати персонажів під час дрон-фази, але це скоріш дадуть колись потім, як це було і на П К. Зараз доступні три режими гри. Це звичайна гра, де може бути бомба або захоплення території, рейтингова, де доступна тільки бомба, та командний дезматч. І що цікаво, цей дезматч урізає навпіл мапу та триває до двох перемог. Тобто ви можете пограти як за оперативників захисту, так і за оперативників атаки при зміні сторін. І так, персонажів можна повторювати. Поговоримо трохи про мінуси. Хтось скаржився, що їм недостатньо челенджу, бо вони грають проти ботів. Але, чесно кажучи, боти і мені давали прикурити. Але, як на мене, вони не супер часто траплялись, або ж я просто не помічаю їхньої присутності. Думаю, проблема зі штучним інтелектом вирішиться на релізі, бо зараз гра доступна тільки обмеженому колу осіб. Реліз гри в Україні мав би відбутись цього грудня, точної дати поки немає. А для тих, хто хоче пограти вже зараз, спробуйте поїхати в Канаду, де гра вже в релізі. Заведіть новий аккаунт або декілька і просто встановіть гру через Play Market. А після встановлення дозавантажити файли гри можна вже знаходячись в Україні. На жаль, прям розповісти я не можу, але все розписано на сайті ю а Pro Gaming. Хлопці там роблять дуже крутий контент, і дякую їм за інформацію. Що ж, сподіваюсь, ви вже поставили лайк, дякую усім, хто дивився до кінця, і зустрінемось на стрімах та нових відосах. З вами був Кібер Котик, чао!